Я так. То я хочу сказати, я не знаю, за що люди голосують, що саме вони хочуть. Я не можу судити про це, бо я не розумію, які пільги в Євросоюзі хочуть наші люди. Але ми опремося на карти. Що ми побачимо? І перша карта — ілюзії. Тобто там є якісь ілюзії, якраз красива картинка, яку ми такі, як малі діти, о, карамельки. І вони називаються чупа-чупс. А то, що наші барбариски смачніші в 10 разів, ну то херня, то ж таке, ну то ж барбариски. Далі, карта брехні. Ми отримуємо багато брехні. Наші ілюзії окажуться нам обманом. От. Нам і обманом карта маг. Багатьом людям здається, що там, як поїдеш за кордоном, так уже прям долари падають тобі на погони, і ти доларовий генерал сразу. І така раз, а Джонні Депп стоїть і каже: "Проходите, проходите, давайте з вами вип'ємо чашечку кофе". От, тобто ці ілюзії — обман для нас, насправді. Далі, далі, що тут іще? А далі будуть розмови про те, що дома краще, що наша земля, наша Україна, от, набагато краще. Далі, іще що, іще що. Нам здається, теж, нам здається, що там даже військові такі красиві показують, американські військові, да, или там іспанські поліціянти, такі красиві пацани накачані, такі прям хочеться сфоткатися. Це тільки сфоткатися. Почему? Потому що наші вояки, на самом деле, наша армія, ця навіть яка сформувалася зараз, набагато, як би сказати, ну, рентабельніша, чи як це сказати, да, ресурсніша набагато, ніж там. Там вони якось без фінансів і армії нема, а у нас без фінансів люди підняли армію. Ну і далі, що ми отримуємо? Одні балачки і ще що. І ми отримуємо карта закону і диявола, ми отримуємо якісь такі обмеження і таку якусь зависимость по закону. Ну, наприклад, тепер ми повинні содержати якийсь там Буркіна Фасо, да, і кожен українець должен тепер взяти, наприклад, на обеспечення одного негра. Ну, к примеру, так, понимаешь? Тобто ми ніхіра, я не побачила щастя, радості, весілля, траля-ля, ми ніхіра не отримуємо. Розвіюються ілюзії, ми розуміємо, що то все велике Г, і ми розуміємо, що, як то кажуть, дома ми можемо такий зробити собі союз, що це євро прийде до нас. От, тобто, куди не тикни, не армія, не люди, і ще якісь зависимості, і по законам, і так далі.